Вітаємо! У цьому відео ви дізнаєтесь, як працювати з маршрутом. Для створення маршруту необхідно натиснути на опцію «Створити маршрут на основі цього тендера». Вся інформація підтягується автоматично. Натисніть «Опублікувати». Увага! Після публікації маршруту присвоюється інший номер на відміну від номера тендера за цим маршрутом. Опублікований маршрут до моменту внесення транспортного засобу перевізником ви можете знайти у вкладці «Маршрути» в переліку «Вільні маршрути». Що в цей момент бачить перевізник? Переходимо у аккаунт перевізника-переможця тендера. У вкладці «Маршрути» перевізник бачить напис «Маршрут заброньовано для вас згідно тендера» та заповнює необхідну інформацію щодо водія, авто та причепа. Зазвичай ці дані попередньо вже додані у вкладці «Парк», тому перевізник може одразу підтягнути водія, авто та причіп, і заповнення відбувається дуже швидко. В примітку можна вказати додаткову інформацію по маршруту. Наприклад, можлива заміна водія в процесі перевезення. Документи будуть надіслані додатково. Дати завантаження та розвантаження автоматично підтягнулись з умов тендера. Перевізник згоден з усіма умовами маршруту і натискає опцію «Можу виконати цей маршрут», підписатись на виконання маршруту. Повертаємось у ваш аккаунт замовника. Бачимо, що перевізник запропонував транспортний засіб та вказав примітку. На цьому етапі маршрут знаходиться у вкладці «Маршрути» в переліку «Маршрути, що потребують уваги». У разі відсутності уточнень з вашої сторони натискаємо «Затвердити перевізника». Тож, перевізник затверджений, дані водія та транспортного засобу збережено у деталях маршруту. Тепер даний маршрут ви можете знайти у вкладці «Маршрути» в переліку «Очікується прибуття на завантаження». Зауважимо, що за потреби передбачена можливість внесення змін у маршрут за окремим погодженням сторін. У разі внесення змін зі сторони перевізника ви зможете їх побачити та затвердити у вкладці «Повідомлення». У нашому прикладі, щоб затвердити зміни, натискаємо «Замінити дати». Після того, як ви затвердили зміни, в деталях маршруту підтягнулась актуальна інформація. Переходимо до етапу перевезення. Уявімо, що водій вже приїхав на завантаження. Переходимо до аккаунту перевізника. Перевізник натискає «Підтвердити прибуття на завантаження», тим самим сповіщає вас як замовника про це. Повертаємось до вашого аккаунту замовника. Наш маршрут знову з'явиться у переліку «Маршрути, що потребують уваги», акцентуючи, що згодом потрібно буде підтвердити статус завантаження. Увага! Ви можете самі підтвердити завантаження чи надати доступ вашим комірникам. Переходимо у аккаунт комірника та знаходимо наш маршрут.
Корисно знати, комірник також може відхилити транспортний засіб, якщо він не відповідає вимогам, наприклад, порваний тент. У такому випадку комірник вказує причину і відхиляє наданий транспортний засіб. У нашому прикладі підтверджуємо завантаження з акаунту замовника. На цьому етапі маршрут знаходиться у переліку «Автомобіль в дорозі». Якщо перевезення міжнародне, ви також побачите маршрут у переліку на митниці, на кордоні, в залежності від його статусу. Автівка завантажена та рушила за маршрутом. Переходимо у акаунт перевізника. По прибутті на точку розвантаження водій повідомляє перевізника, який в свою чергу натискає відповідну опцію «Підтвердити прибуття на розвантаження», чим сповіщає про це замовника. На цьому етапі в акаунті замовника маршрут знову потрапляє в перелік «Маршрути, що потребують уваги». Ви можете підтвердити розвантаження тут або через деталі маршруту. Розвантаження можете підтвердити ви або комірник вантажоотримувача. Ви можете також додати вантажоотримувача до системи. Він бачитиме всі етапи маршруту і контролюватиме процес. З цікавого для вас як для замовника. У маршруті є вкладка «Документи». У даній вкладці створюється заявка на перевезення, яку ви можете одразу відкрити та завантажити. Вся інформація у заявку підтягується автоматично з системи, та ви і перевізник одразу маєте до неї доступ. Це значно економить час відповідальної особи, оскільки ручне створення зазвичай займає від 10 до 15 хвилин. Також ви маєте можливість завантажувати, переглядати та обмінюватися будь-якими супровідними документами. Всі документи зберігаються у вашому маршруті, ви можете до них повернутися в будь-який момент. Зверніть увагу на вкладку «Повідомлення», у якій можна вести листування з перевізником або вантажоотримувачем. Це економить час на дзвінки та фіксує всю комунікацію в системі. Дуже корисний функціонал – навігація. Він дає вам змогу контролювати місце перебування транспорту в реальному часі, що суттєво підвищує прозорість та керованість логістикою. У системі є два варіанти навігації. Стандартна GPS-навігація. Якщо перевізник підключений до нашої системи та має GPS-трекер, ви автоматично бачите, де знаходиться його транспортний засіб. На практиці знаємо, що не всі перевізники мають GPS-трекери. Крім того, не всі хочуть підключатися до онлайн-моніторингу через безпеку чи особисті причини. Саме тому ми створили унікальний функціонал. Він називається «Де авто». Як він працює? Ви натискаєте на кнопку «Де авто». Якщо водій ще не підключений до даного функціоналу, він отримає смс-повідомлення з посиланням, за яким перейде до чат-боту в Телеграмі. Далі йому потрібно лише натиснути кілька кнопок у чат-боті, і система поділиться з вами його поточною геолокацією.
Це зручно, безпечно та ідеально підходить для перевізників, які працюють без GPS. Звертаємо вашу увагу на вкладку «Хронологія». Як бачите, всі етапи перевезення, дії та зміни за маршрутом фіксуються в системі, і ви в будь-який момент можете повернутися та переглянути інформацію. Повернемося до завершення маршруту. Ви або делегований комірник натискаєте «Підтвердити розвантаження». Це останній крок у роботі з маршрутом. Після цього він автоматично потрапить у вкладку «Маршрути» в перелік «Завершені». Отже, наш маршрут виконаний, починаючи з етапу підбору перевізника, у нашому прикладі на підставі тендера, і закінчуючи розвантаженням.